По довжині спальника. Спальники переважно мають ростовки 185 см або regular, або 195 long. Ще є деяких виробників super long, там вже на 2 метри, якщо має хтось ріст. Це на ростовку людини вказано, хоча різні спальники по-різному можуть це вказувати. У нас пінгвіни, вони саме на ріст людини розраховані, показані. Тобто спальник на ріст 185 см має довжину приблизно 2 метри. Він більший трохи. Це для того, щоб було комфортно лежати, щоб ти, якщо маєш метр 85, не заліз і тебе не стиснули зі всіх сторін, бо стиснений утеплювач не гріє. Але тут треба знайти баланс. Чим більше внутрішнього простору не зайнятого, тим важче його нагріти, тим холодніше. Тому треба от такий баланс знайти. Не знаю. Також ну, є такий лайфхак. Якщо у вас спальник трошки більший, ви можете його під ноги підімнути, хоча ви тоді стиснете утеплювач, або просто покласти сухі речі, одяг, які займуть цей об'єм, і вже буде вам легше. Так. Потім, вже якщо докопуватись до дрібниць, є, як і на куртках, ці планки на замках, які захищають від втрат тепла. Ну, ось такі. Зовні або всередині можуть бути. Так само на зимових є такий спеціальний комір теплоізолюючий, щоб він ще тут більше прижав гарно до шиї, щоб через верх не заходило холодне повітря. Багато хто ще таке практикував, що в спальнику холодно, з головою накрився, стало ти так. Якщо ви лягнете в спальнику просто на підлогу, все рівно вам буде холодно, тому треба ще ізолюючий шар, який би захищав вас від холодної поверхні. Це карімат, килимок. Без нього хіба би ви були на ліжку. <laughs> То може бути. Інакше без нього ніяк. Ну і деякі спальники, вони мають ще спеціальне в капюшоні таке місце, що ви можете поставити собі там подушечку. Чи надувну, чи якусь собі маленьку зробите самі. Це вже так, може бути якась фішка, але така собі.